Вітаю всіх на марафоні. Сьогодні відео третє. Ми прийняли ситуацію, подивилися, що можемо зробити, але все-таки я ще хочу в третьому відео проговорити переживання за дітей. Багатьох є діти, і що робити, виходячи з того, чи є діти, чи немає, який вік дітей і все, що з цим пов'язано. У мене теж є дитина ж, скажімо так, і в мене є той, хто мене оберігає. Він як моя старша дитина. Ви його вже бачили, я його показувала, його звуть Морда. Він зараз також зі мною. На початку війни я його також тягала у підвал, заматувала у рушничок. Ну, таке. В нього є свій рушник, своя подушечка і свої кіндери. Скажімо так. Малому своєму молодшому, скажімо так, кіндери ще не даю, бо розкидався капець. Зараз він спить і можу спокійно познімати відео. Наскільки це можливо. Так, сьогодні недалеко від мене також збивали шахедів. Чутно було дуже, а потім ми дізналися, що сусіди деякі бачили, де це. Це досить на відстані, але звук через відсутність багатоповерхівок значно більший. Трішки не виспалась. Тому давайте почнемо ось чого. Переживання за дітей. Що нам підскажуть афірмації на цю тему? Як нам виходити з цієї ситуації? Така порада по переживанню за дітей. Що вони нам скажуть, що ми можемо зробити, щоб покращити цей момент. А ну, давайте подивимось. О, дивіться. Тепер дуже цікаво, правда? Я контролюю своє щастя, знаходжу радість як у маленьких, так і в значущих моментах. Це дуже серйозно, скажу чесно. Ось, наприклад, тут ключі і кава. Скажу чесно, стакани моя дитина обожнює тягати. І ключі також. Наприклад, контроль щастя – це дуже великий момент. Радість в моментах, маленьких моментах дуже-дуже важливо. Тому що, наприклад, дитина грається, це вже весело. Щось він там зробив, вона зробив, дуже добре також. Тому це афірмації. Відео буде коротко, бо в мене не заряджений телефон, на жаль. Руни. Що нам скажуть руни на тему переживання за дітей? Руни. Руни. Що нам скаже руна? Боротьба. Ви знаєте, боротись. За щастя дітей треба боротись. Контролювати, знаходити радість, але не забувати про боротьбу. Обов'язково. Не забувайте про боротьбу. Що тут нам скажуть? Карту. Переживання за дітей. Що нам тут буде?
Повний вперед, рух. Також боротьба. Боротьба за щастя дітей, боротьба за своє життя, за те, щоб давати дітям найкраще. Боротьба – це головне. Ну, наше все життя боротьба, але тут акцент саме на боротьбу за щастя дітей. Добре. Це правильно, насправді. Ну і що моя улюблена колода скаже? Переживання за дітей. Що тут буде нам? Як наставництво? Дім. Головне – це дім. А для дітей це головне дім. Батьківський дім, сімейний затишок. Те, що діти запам'ятають назавжди, і те, що вони будуть цінувати. Тому в цій всій боротьбі не забувайте приділяти дітям увагу, що дім їм дуже потрібен. І затишок вдома, спокій в домі для дітей – це найголовніше. Тому майте на увазі поради. Якщо вони вам корисні, якщо зайшло, пишіть в коментарях, ставте лайк.